Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті п'ятдесят чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання для деяких значень А і Б значення виразу А мінус Б дорівнює, давайте запишемо його просто, А мінус Б дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих. Супер. Якого значення для тих самих значень А і Б набуває вираз? І поїхали. Перше. Ну, тут легенько. чотири помножити на А мінус Б. Все, чотири помножити. А замість різниці у нас дві цілих двадцять п'ять сотих. Так, чотири на два – вісім, і чотири на нуль цілих двадцять п'ять це буде один. вісім плюс один буде дев'ять. Є. Поїхали друге. Б мінус А. Треба поміняти місцями. Я думаю, ви вмієте це робити. Мінус виносимо за дужки і міняємо місцями. Все дорівнює мінус дві цілих двадцять п'ять сотих, так, замість А мінус Б. Так, третє. М. Так, один поділити на Б мінус А. Давайте так, ми вже розбирали, що це мінус дві цілих двадцять п'ять сотих Б мінус А, так? Ну ладно, можемо мінус ще раз винести, поміняти місцями А мінус Б. І в нас виходить, що одиниця поділити на мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Ділимо, але просто поділити у нас не вийде, тому що націло таке не ділиться, тому давайте перетворимо на звичайні дроби. Одиниця поділити на, як читаємо, так і пишемо, мінус дві цілих двадцять п'ять сотих, так? Дорівнює одиниця поділити двадцять п'ять і сто можемо скоротити на двадцять п'ять, це буде один на чотири, так? Так, і можемо відразу перетворити на неправильний дріб. два на чотири – вісім і плюс один – дев'ять. Тобто мінус дев'ять четвертих. Є. Ну, все, перетворюємо на множення, одиниця помножити і переворачуємо на мінус чотири дев'ятих. В нашому випадку відповідь буде мінус чотири дев'ятих. Все, справилися. І четверте останнє. У нас так, красиву руську дробу намалюємо. Так, три, А мінус Б. Так, тут все правильно. А мінус Б, так, а внизу прийдеться міняти місцями. Б мінус А, так? Дорівнює. Давайте мінус сюди винесу. Він все одно один, але плюс на мінус дає мінус, тому у нас буде три в дужках А мінус Б, а внизу міняємо місцями.
А мінус Б дорівнює. Підставляємо значення замість різниці. А мінус забула. А мінус забула. О. Так, три помножити на дві цілих двадцять п'ять сотих і поділити на чотири помножити на дві цілих двадцять п'ять сотих. Ну, ми бачимо, що у нас це скоротиться на дві цілих двадцять п'ять сотих, тобто залишиться мінус три четвертих. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!